Не знала до останнього, чи зможу сьогодні я тут бути. Мене звати дуже просто, мене звати Таня, і я її донька. Мій шлях творчий почався з самих пелюшок, бо я біля неї зростала. І кожен крок я протягом свого життя спостерігала ось цей розвиток від абсолютної невпевненості в своїх діях, від страху робити щось нове, до такої потужної, неймовірної сили, в якій вона досі не впевнена, яку вона досі не усвідомлює. А я, мам, ніколи не втомлюся тобі говорити про те, що ти навіть не уявляєш ще, на що ти насправді здатна. І твій творчий політ, він з кожним роком, навіть тоді, коли тобі здається, що є перерва, насправді вона дуже хвилюється, коли немає якогось пориву, коли не пишеться поезія, коли не ріжеться витинанки. Це є певна трагедія. Вона знає, що це тимчасово, але трагедію це не відміняє. І це трагедія не тільки для неї, а для усієї її родини, згідно того, як вона складно це проживає. Да, погано їй, погано всім. Ну, нормально.
Мамі не пишеться, біда в сім'ї, да?
Так, але коли починається знову відновлення, знову чи це витинанка, чи це нова казка, чи це нова поезія, я не встигаю останнім часом слідкувати за новими поезіями. Мама, я тільки що відкрила книжку і дивлюсь, така, о Боже, чого я цього не бачила. Я розумію, що ти скидала, ну то я так дивилася. Але оцей творчий, неймовірний процес, в якому завдяки тобі, ма, живу і я весь час, все своє життя. І при цьому я радію тому, що в своїх творчих процесах я не повторюю, не копіюю тебе. І це є дуже, по-перше, важливо для мене, я думаю, важливо для тебе, і це розширює весь творчий здобуток, Боже, як творчий здобуток нашої родини. Коли я не є копією тебе, коли Олексій не є копією тебе, а кожен рухається в своєму творчому шляху, в своїй стихії, так би мовити, так? І лише збільшує це творче надбання нашої родини. Про тата хочу сказати, у тата просто немає варіантів, і наскільки людина може бути не творча, оце наш тато. І мій син.
Хоча, де я познайомилася зі своїм чоловіком?
Це не та творчість, мам.
Це творчість, це творчість. Ми з ним познайомилися в будинку культури турбомеханічного заводу, як я ще була студенткою в народному цирку. Ми з ним виступали пара акробати-ексцентрики.
Мені повезло.
Понімаєте, моє темне минуле дитинство вистрілило, я ж згадала, я стрибала ще тоді егеге і добряче це все.
Це підвішене дитинство.
<laughs> Да, це було не сумно, цікаво.
Акробати.
Тому він теж творчий, по-своєму.
Ну, з Денисом ми теж познайомились в цирку. У нас просто така родинна
А, ну,
Так це у вас сімейне, да?
традиція, так, знаходити собі чоловіка в цирковій студії в юності, десь там по молодості.
да, це по-родинному.
Ти знаєш, хочу тобі нагадати таку важливу річ. Твої здобутки, які вже є при тобі, мам, вони не в счот. Це твої здобутки, це твої надбання. І вони не мають минулого часу. Вони так само актуальні зараз, як і 10 років тому. Тільки вони ще збільшуються і примножуються. Я знаю, як ти говориш про витинанки, які створила 10 років назад, що ой, вони вже все, вже не котируються, вже не інтересно. Де тут що не котирується? Ну скажи мені, будь ласка. Оце деревороду, яке 10 років назад було на виставці на твоїй, чи яка з робіт, яких ти створила 5-10 років назад?
Вони, як і людина, набираються досвіду.
Абсолютно. Вони лише примножуються і ще більше енергетики в собі несуть. Так само про поезії. Немає віршів, які не актуальні, які вже всьо. Ти його написала 10, 15, 20 років назад. Він не втратив своєї цінності, він так само цінний зараз, як і тоді. Випускай книжки з поезіями, які ти пишеш зараз і які написала 20 років тому.
О, що тобі казалось?
Виставляй свої витинанки і нові, і ті, які вже мають життєвий досвід. Вони лише стають сильнішими і міцнішими. Твій творчий порив і потенціал з кожним роком, вибач, я не скажу, що мене вражає. Не скажу чому, бо я знаю, як багато ще отого всього в тобі. І коли ти до мене телефонуєш з новою якоюсь мега-ідеєю, чимось таким мега-новим, для мене це не є новим, бо я знаю, що воно в тобі є. І ти можеш набагато більше, ніж ти собі уявляєш. Просто тобі в це складно повірити, а я в тебе вірю. Більше того, я це просто знаю. І я завжди буду поруч у твоєму творчому пориві, у твоєму творчому польоті.
Не ні.
І Не скажу, що мені це завжди легко.
Ну, то таке
Витерпіти цей напор це просто.
шаленство.
Махати крилами скільки, да?
Але я знаю, звідки в мені то все є. І дякую тобі за те, що ти вклала в мене.